Вечір добрий. На часі новини, події, факти, актуальні коментарі, викладі журналістів ЧСН. У цьому випуску про таке. Коли ставок в оренді, 2 роки селяни з Чернечої воюють з підприємцем, який залишив їх без води.
Ставки спустили, і води не стало. І це не тільки в мене.
Ямкова ілюмінація, як громадськість привертає увагу влади до стану доріг.
Ось бачите, ми також намалювали таку символічну фігуру людини, яка є жертвою наших доріг.
Спирту на мільйон контрабандний алкоканал перекрили податківці.
Проводимо подальші слідчо-оперативні дії.
Візит без попередження. Кому потрібна швидка податкова допомога?
Ну, взагалі-то лякають, тому що ніхто не знає, що будуть перевіряти, ніхто не.
До водопілля готові, але повені не буде.
Почали вже здійснювати цілий комплексний план дій.
Тепер про ці та інші теми докладніше. На Чигиринщині підприємець залишив без води ціле село. 4 роки тому чоловік спустив воду у двох сусідніх ставках. Через це повністю висохли колодязі у сільських дворах. Люди вже неодноразово зверталися до підприємця, аби той знову наповнив озера, але він на скарги селян не реагує.
Дивіться, що. Ось. Глина законна, і ось. І тут же.
Микола Іванович із сумом пригадує, вода з його 20-метрової криниці була найчистішою у селі, але вже 4 роки колодязь стоїть сухий. Він змілів, коли спустили воду у сусідніх ставках, каже чоловік.
Ставки спустили, і води не стало. І це не тільки в мене, а тут ось де в кого колодязь, і ось рядом теж двір, теж нема. Купались, відпочивали люди, і з Москви в мене діти приїжджали, всігда, всігда було дуже хорошо. А це таке зробили, що нічого немає.
Це відео зняли жителі Чернечої 5 років тому. Ще тоді поряд із селом була справжня оаза дикої природи площею в понад 90 гектарів. Штучні ставки наповнювала маленька річка Ірклій. Вода тут завжди була проточною і чистою. Нині тут суцільне болото і непрохідні хащі з очерету. Воду зі ставків спустив місцевий підприємець, начебто задля реконструкції водозахисної дамби і чистки дна. Але селяни розповідають, замість цього підприємець вибрав цю рибу і зруйнував дамбу.
Метал вирізали. Тут велика кількість металу було, яка утримувала, будемо казати, цей железобетон. Ну, на сьогоднішній день ви бачите, що бетон осипається, вода просто проходить під дамбою і йде далі в напрямку Дніпра.
Зустрітися із орендарем нам не вдалося, але у телефонній розмові він запевнив, озера він осушив з дозволу відповідних органів. Незабаром тут має розпочатися реконструкція.
Это не самовольно было слито, а согласно решению государственной комиссии, в которую входила представители администрации, в которую входили представители МЧС, строительные представители и так далее и тому подобное. Значит, было принято решение. Оно есть.
Але в Чигиринській райадміністрації, яка видавала орендареві дозвіл на роботи, про реконструкцію навіть не чули. Щоправда, на камеру казати це відмовились.
Ви райдержадміністрація заключала договори, правильно?
З тих пір, як озера осушили, жителі Чернечої оббивають пороги владних інстанцій. Та марно. 2 роки тому люди навіть написали листа в райадміністрацію, але відповіді на нього так і не отримали. А от інспектори екологічної інспекції з'явились тут тільки після нашого візиту.
Необхідно буде провести повну перевірку, щоб вияснити оці всі нюанси, от, чи були дозволи, чи він правомірні його дій і доцільність його дальнішої оренди.
Необхідну перевірку екологи обіцяють провести вже до кінця цього місяця. Станіслав Кухарчук, Олександр Таран, Черкаська служба новин.
А у центрі Черкас ями на дорогах засвітилися. Вже другий день їх обводять люмінесцентною фарбою молоді черкаські активісти, щоб водіям було краще видно вибоїни. А поряд на асфальті вони лишають графічні послання міській владі з проханням відремонтувати автошляхи. Як на акцію реагували автомобілісти? Далі.
В руках балончик з фарбою, в очах рішучість. Молоді активісти вийшли на війну з вибоїнами на черкаських дорогах. Найбільші з них обводять білим. Кажуть, так уночі їх видніше водіям.
До нас звертається безліч водіїв, які просто обурені жахливим станом доріг у нас в Черкасах. Для них це виливається у безкінечні ремонти автомобілів. Ця акція має на меті привернути увагу влади до цього жахливого становища, яке ми сьогодні бачимо у Черкасах.
Аби привернути увагу черкаської влади, активісти вже другий день залишають на асфальті послання на кшталт «Мере, врятуй нас».
Ось бачите, ми також намалювали таку символічну фігуру людини, яка є жертвою наших доріг, таких шикарних у нашому місті.
Водіям креативна витівка сподобалась. На знак схвалення вони привітно махали рукою і обережно об'їжджали підсвічені вибоїни.
Конечно, виднее. Хоть бы их засыпали немножечко.
Але якщо дощ і залито водою, то так нічого не видно. І це.
І вскочиш в яму, і колеса вистрілює.
Я не думаю, власть реагирует. Побольше таких акций нужно.
Анатолій Баранов – ветеран житлово-комунального господарства.
Добився вирішення
Чоловіка так обурюють ями, що він готовий сам навчити міського голову будувати дороги.
Ну і міського голову, який від
по дорогам в Черкасах не витримав ні одні будівельні норми. Все те, що зроблено, воно іще може рік протримається, потім просяде, провалиться. За усі діяння відкривати треба впровадження кримінальне.
Державтоінспекція також вважає акцію актуальною, але попереджає, подібні дії незаконні
біля нього, щоб якби акцентувати також на нього.
Нанесення горизонтальної дорожньої розмітки на проїзній.
і за них навіть передбачений штраф до 700 гривень.
На даний момент в місті Черкаси 80 тисяч квадратних метрів пошкоджень проїзної частини. Це теж треба показувати, інформувати людей. Ну, це треба в рамках закону проводити. Нанесення голографічного зображення на проїзній частині є незаконним.
А от міська влада зустрітися з журналістами не змогла. Телефоном повідомила, в обласному центрі нині триває аварійний ямковий ремонт. У понеділок дорогу лагодили на вулиці Дахнівська. Перед цим Смілянську, Благовісну, Енгельса і Шевченка. На цьому тижні у місті запрацює асфальтний завод і запланований капітальний ремонт доріг продовжиться. Активісти ж зупинятися не збираються, допоки на черкаських дорогах не зникнуть усі ями. Лідія Меланіч, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.
Завдання народу ставити, показати позитив від цієї акції. Ну, тобто
У Черкасах податківці перекрили канал постачання контрабандного спирту. Під час проведення спецоперації правоохоронці виявили в будинку одного з підозрюваних підпільний цех з виготовлення фальсифікованої горілки. Крім того, було вилучено 13 тисяч літрів спирту на суму майже мільйон гривень та устаткування. Наразі проти підприємця відкрите кримінальне провадження за виготовлення, зберігання та збут підакцизних товарів.
Близько 950 тисяч в середньому, якщо ми от проводимо подальші слідчо-оперативні дії для того, щоб встановити канали надходження цієї спиртової суміші. На сьогодні ми чекаємо результати експертизи, яка нам дасть відповідь, чи наносила ця продукція загрозу здоров'ю людям, які її вживали.
Швидка податкова допомога. У Черкасах триває безстрокова акція, в рамках якої фахівці перевіряють законність роботи підприємців та ведуть роз'яснювальну роботу. З початку цього року було виявлено півсотні осіб, які нелегально займались торгівлею. Ще майже 300 осіб отримували зарплату в конвертах. З чергової перевірки повернулася наша знімальна група.
Якщо люди не йдуть до податкової, вона прийде сама. Фахівці держустанови роз'яснюють підприємцям особливості оподаткування прямо на робочому місці. При нагоді і законність їхньої діяльності перевіряють.
Ваші документи на здійснення господарської діяльності. Свідоцтво платника єдиного податку.
Черкащанин Володимир підприємницькою діяльністю займається лише рік. Із документами у чоловіка проблем немає, втім візиту податківців не радіє.
Ну, взагалі-то то лякають, тому що ніхто не знає, що будуть перевіряти, ніхто. Ну, буває, лякають <laughs> чуть-чуть.
Запрошувати держслужбовців на гостини ніхто з продавців не поспішає. І з їхньою появою на ринку точки продажу масово закривають.
Роз'яснення податкового законодавства – головна мета акції, кажуть її організатори. Але завдяки перевіркам вдається ще й держбюджет поповнити грошима недобросовісних бізнесменів.
За результатами цих перевірок було легалізовано більше 350 тисяч легалізовано отриманого доходу. Застосовано та нараховано штрафних санкцій більше 50 тисяч.
Спрощене оподаткування, штрафні санкції, порядок подання звітів – ці питання найбільше хвилюють підприємців. Їх вони і ставлять фахівцям швидкої податкової допомоги. Подібні акції триватимуть і надалі, запевняють організатори. Ірина Васюра, Андрій Єпіфанцев, Черкаська служба новин.
Повені на Черкащині не буде. Цьогоріч найвищий рівень води у Кременчуцькому водосховищі очікують у квітні-травні. Але за прогнозами фахівців, це не стане причиною підтоплень. Втім, обласна влада звітує, до надзвичайних подій готові.
Почали вже здійснювати цілий комплексний план дій. Розроблена проєктно-кошторисна документація, і вартість робіт визначена, і цю роботу ми будемо проводити, щоб такого не було.
Препарати на основі хлорофілу рятуватимуть життя онкохворим. Новітні технології лікування раку обговорювали провідні вчені, лікарі практики під час роботи міжнародного семінару у Черкасах. Фотодинамічну терапію у світі практикують майже 70 років, в той час як в Україні ця методика лише запроваджується. Черкаські лікарі та технологи-розробники запропонували онкологам новітню медичну лазерну техніку. За її допомоги, переконані вони, вдасться розширити можливості фотодинамічної терапії. Цим винаходом вже зацікавилися медичні кола близького та далекого зарубіжжя.
Терапии заключается в том, что существуют препараты, созданные на основе хлорофилла, которые имеют тропность к некоторым тканям, в частности к опухолевым тканям, накапливаются в этих клетках, в опухолевых, а потом под действием определенного света этот препарат начинает работать и вырабатывает синглетный кислород, который разрушает изнутри эту опухолевую клетку.
ЧСН підбиває інформаційний підсумок вівторка, а у другій частині випуску про таке. Ікона двох святих про унікальний експонат Черкаського краєзнавчого музею.
Икона эта была сделана под заказ.
Через моря океани, як черкаська художниця Тетяна Черевань вразила американців. Продовжуємо. Унікальна ікона, створена близько 3 століть тому, зберігається у Черкаському обласному краєзнавчому музеї. Вона вишита сріблом із позолотою та зображує Дмитрія Мироточця і святу мученицю Феодосію Діву. Прикметно, що більше цих святих ніколи не поєднували в образах.
Придбали ікону у археолога із Умані близько 30 років тому за 50 рублів. Проте нині предмет мистецтва вважається безцінним. Дослідники припускають, що її замовником міг бути військовий або людина із великими статками на ім'я Дмитро, а його дружину звали Феодосія. Тому й зобразили одноіменних святих удвох.
Был сделан просмотр, видеоряд изображений парных на иконе. Ну, какие можно было там посмотреть в альбомах, в каталогах, в различных книгах, что эти святые вместе не встречаются. Поэтому появилась версия о том, что икона эта была сделана под заказ.
Ікона вишита срібними нитками із позолотою на тлі фіолетового оксамиту та прикрашена перлами, бісером і склом. Створена за допомогою оригінальної техніки по карті. Під вишивку підкладався картон для того, щоб зображення було рельєфним.
Лики были вышиты мастера, лики были нарисованы мастерами Киево-Печерской лавры. Действительно, в это время в Киево-Печерской лавре существовала очень большая иконописная мастерская, которая сотрудничала со многими женскими монастырями Киева, и не только Киева.
На унікальній іконі особливим чином виділена нога святого Дмитрія Мироточця. Експерти припускають, що це зроблено не випадково. Усі символи на іконах завжди мали цілющий ефект, за умови, якщо людина вірила у диво.
Якщо боліла рука, могли виділити руку. Якщо боліла нога, могли виділити ногу на іконі. Акцентувати на цьому увагу. Для чого? Щоб людина бачила, то в першу чергу їй кидалась в очі цей елемент ікони. І вона, доторкнувшись до нього, вона виліковувалась.
Гордість Черкаського краєзнавчого музею вишиту ікону продовжують досліджувати та відкривати нові таємниці стародавнього витвору мистецтва. Надія Кирей, Олександр Таран, Тамаз Горозія, Черкаська служба новин.
Щомісяця нові вистави. 23 березня відбудеться прем'єра шекспірівської «12-ї ночі». Спеціально для Черкаського театру письменник сучасності Юрій Андрухович переклав знану комедію класика. А поставив п'єсу не менш відомий україно-німецький режисер Андрій Крітенко. На репетиції була і наша знімальна група.
Ви не побачите на сцені розкоші шекспірівської епохи. Жінки не у важких сукнях, а чоловіки не у лосінах і панталонах. У цій постановці Віола і сер Тобі у потертих джинсах.
Костюм він більше віддзеркалення. От я бачу, Сережа Бобров стоїть там, прекрасний актор і музикант. І це його костюм, так. Але він же є панк і цей сер Тобі. І він грає на гітарі, любить музику групи Sex Pistols.
Упродовж 3 тижнів трупа театру на чолі з режисером Андрієм Крітенком чаклує над виставою. Черкаські актори втомлені, однак співпрацею з неординарним режисером, для якого репетиція – процес демократичний, задоволені.
І в нього такі цікаві творчі задачі він нам ставить. Тому і нам цікаво працювати. Він відпускає акторів, дозволяє робити щось своє, приносити свої ідеї. Він якось їх перероблює, а якщо не перероблює, то зразу ми їх вставляємо в виставу. Тобто, ну, весело, головне, що нам подобається, і ми отримуємо від цього задоволення.
Андрій Крітенко неодноразово брав участь у міжнародних театральних фестивалях світу. Режисер нещодавно створив театр «Крот» у Києві. 12-ту ніч англійського драматурга ставить вже втретє. Усі спектаклі за різними перекладами. Виставу у Черкасах вважає унікальною. На його думку, письменник Юрій Андрухович Шекспіра переклав надто наближено до оригіналу.
Андрухович так і працював, перекладаючи максимально приближено до Шекспіра, і тому текст і є таким живим і сучасним.
Задоволений режисер професійністю, а надто щирістю черкаських акторів. А такий творчий альянс гарантує виставі успіх. Наталя Майборда, Максим Драбінога, Черкаська служба новин.
А роботи черкаської художниці Тетяни Черевань підкорюють Америку. Нещодавно диптих під назвою «Виростеш ти, сину, вирушиш в дорогу» було представлено на двотижневій міжнародній виставці українського мистецтва в Лос-Анджелесі. А у квітні ця ж експозиція перейде до Сан-Франциско. Участь у такому проєкті мисткиня виборола в ході інтернет-конкурсу. Серед 300 художників спочатку обрали 150, а згодом художня рада галерея Art People визначила двадцятку найкращих. Серед них і картину Тетяни Черевань. Художниця отримала запрошення особисто взяти участь в урочистому відкритті експозиції у Сан-Франциско. А на цю мить у мене це вся інформація. Більше новин на нашому сайті rosmedia.com.ua. Далі В'ячеслав Лопушанський про здобутки черкаських спортсменів і прогноз синоптиків на завтра. Тож не перемикайтесь.
Вітання всім, хто не байдужий до спорту. В найближчі 5 хвилин ми повідаємо про головні новини світу спорту Черкащини. Днями стартували плей-офф чемпіонату Черкаської області з міні-футболу. В першому етапі матчів на вильот 8 черкаських клубів зустрілися з вісімкою команд з області. Цікаво, що значно краще виступили колективи, які представляють райони. В результаті в чвертьфіналі гратиме лише дві черкаські команди.
Пройшовши горнило двох етапів відбірки, у фінальну частину чемпіонату області до Черкас приїхало 8 клубів з різних куточків області. Ця вісімка, згідно сліпого жереба, мала б зіграти з 8 кращими клубами відкритого чемпіонату Черкас. Найкращий каталізатор сил – матчі на виліт. Майже всі фаворити змагань пройшли першу стадію плей-офф. Головна сенсація турніру на стадії 1/8 сталася в матчі Рятівника та Холоднянського. Новоспечений чемпіон Черкас вчисту поступився команді зі Сміли. Гра завершилася з рахунком 3-1 і констатувала виліт з турніру віце-чемпіона Черкаської області. А от діючий чемпіон області МФК Христинівка тест пройшов, хоч і з боями, але все ж збалансований склад цієї команди пройшов гетьман Матусів 5-2. Ще один фаворит турніру, Звенигородський «Меркурій», виграв у Шарму. Очікувано найцікавіший матч плей-офф перетворився на розгром Шарму від професійних футзалістів. Гра завершилася з рахунком 6-0. Матч 1/4 та півфінали відбудеться в Палаці спорту «Будівельник» найближчої неділі. Головні фаворити турніру Христинівка та «Меркурій» можуть зустрітися вже на стадії півфіналів. Щоправда, задля цього їм потрібно пройти відповідно «Авангард» з Монастирища та Черкаський «Цетус». В'ячеслав Лопушанський, Тамаз Грозя, Черкаська служба новин. Тим часом в Черкасах відбулися перші міські змагання з відносно нового виду спорту – кросфіт. 20 спортсменів на швидкість виконували різноманітні силові вправи. Кросфіт – це спортивна програма, яка спрямована на покращення загальної фізичної підготовки людини, швидкості реакції та витривалості.
Без медичного тесту до занять з кросфіту не допускають, адже змаганнями передбачені вправи зі значним навантаженням та інтенсивністю виконання.
Быстрее, тут на скорость надо. 3, 4.
Програму кросфіту можна варіювати. У Черкасах на перших кросфітних змаганнях зупинились на 5 вправах. Спортсмени підтягувались на перекладині, віджимались від підлоги, стрибали, качали прес, виконували жим штанги.
Кроссфит – это очень популярный вид соревнований. Он доступен для всех. Каждый может принять в нем участие, у которого нет каких-либо ограничений по здоровью. То есть очень близко к СССРовским нормам ГТО.
На виконання однієї вправи відведено 30 секунд, на відпочинок 15 і відразу перехід до наступного етапу. Організатори заходу зауважують, кросфіт, тобто тренування по колу, використовують багато професійних спортсменів, тому подібні змагання – чудовий спосіб перевірити свій рівень фізпідготовки.
Мы проводим это как тест на то, что люди, наши спортсмены, те люди, которые здесь тренируются, те, которые еще будут спортсменами, пока еще только делают первые шаги, для того, чтобы они протестировали себя, что они могут, с чем они пришли.
Обирали переможців у двох категоріях за сумою набраних балів. Найвитривалішим серед юнаків до 18 років став Олександр Арагажан. У його активі 135 балів. В абсолютній категорії серед чоловіків тріумфував Володимир Черниш. Він набрав 152 бала. Спортсмен своїй нагороді не дивується.
Не очень тяжело, потому что я регулярно тренируюсь, в принципе, особо не готовился к этим соревнованиям, так, выступлю. Я узнал о проведении этих соревнований за неделю и как бы особо не готовился.
У планах організаторів вийти на рівень обласних змагань, аби поширити культуру цього спорту по всій Черкащині. Регулярність кросфітної першості – раз на півроку, аби можна було прослідкувати динаміку розвитку спортсменів. Юлія Порпленко, Геннадій Ємельянов, ЧСН Спорт.
Спортивні майданчики Черкащини отримують друге життя. Нині в регіоні діє 750 таких об'єктів. Третина з них потребує ремонту. Крім того, на будівництво нових майданчиків обласна влада обіцяє знайти 1 мільйон гривень.
Плануємо капітально відновити 90 спортивних майданчиків. От. Я думаю, що за 2 роки, за ці 2013-2014, усі спортивні майданчики, які потребують ремонту, відновлення, реставрації, всі будуть 100% відремонтовані.
На цьому це всі спортивні новини. Більше спорту від нашої редакції очікуйте рівно за добу. В цій же студії зустрінемось. Хай щастить і не забувайте зазирнути до спортивної зали. До побачення.
Прогноз погоди на 20 березня. За даними черкаських синоптиків, температура повітря по області вночі буде від 2 морозу до 3 тепла, вдень плюс 5-10. У Черкасах вночі від 0 до 2 тепла, вдень плюс 8-10. Атмосферний тиск знижений, найближчої доби падатиме. Відносна вологість повітря підвищена, найближчої доби дещо зросте. Буде хмарно з проясненнями. Вночі та вранці мокрий сніг та дощ. Місцями по області сильні опади, налипання мокрого снігу, вдень невеликий дощ. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. У найближчі дві доби погодні умови Черкащини визначатимуть атмосферні фронти атлантичного циклону, що рухається із Західної Європи. Він принесе підвищення температурного фону, опади різної інтенсивності у вигляді мокрого снігу і дощу, а в нічні та ранкові години можливе налипання мокрого снігу. З 22 березня внаслідок надходження холодного арктичного повітря очікується чергове похолодання і посилення вітру. Увага! На Кременчуцькому водосховищі в районі села Адамівка ще зберігаються льодяні поля. На більшості водних об'єктів Черкащини льодові явища відсутні. Будьте обережні.
За церковним же календарем 20 березня відзначається День пам'яті святого мученика Василя, єпископа Херсонського та Таврійського. Наші пращури помітили, що у цей час в них уже встановлювалася тепла погода, але й холод ще не поспішав відступати. Про цей день є приказка: з дахів крапає, а за ніс чіпляє. Гарної вам погоди!